В ефірі рубрика «Норм чи стрьом» з ветераном Віктором. Віктор, тримайте таблички.
Привіт.
Хочеш сісти? Я можу пересунути стілець.
Ні, це стрьом.
Ну, але відносно.
Ех, відносно. Ну, але я ще не можу переключатись, наприклад, от в транспорті, коли мені поступається місцем, і я знаю там, що мені їхати три зупинки, і якось це стрьом. <laughs> Ну, але це особисто моє.
Угу. Файно. А ти можеш цим протезом бити когось? Це ж класна штука.
Штука класна, бити желізною ногою людей, це, напевно, теж норм, але я ще не пробував.
Е, та в тебе група. Яка тобі робота?
<laughs> Ну, сісти на групі і можна ж здичавіти, краще серед людей, тому це стрьом.
Да, тому ми знімаємо цей сюжет у Віктора на роботі. Дякую.